Цієї ночі ворог завдав удару дронами по Україні. За даними ДСНС в Одеській області, відомо про одну загиблу людину внаслідок масованого удару по регіону. Масштабні руйнування, пожежі в приватних будинках, постраждала цивільна та критична інфраструктура. Як повідомляють у ДТЕК, атаковано один із енергетичних об'єктів вже вчетверте за 2 тижні. У Харкові через атаку пошкоджено будівлю цивільного підприємства у Немишлянському районі. Також вибиті шибки. Вибуховою хвилею нанесено ушкодження двом тролейбусам. Попередньо без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Уряд Ірландії схвалив новий пакет допомоги Україні у розмірі 100 мільйонів євро. Віце-прем'єр країни Саймон Гарріс заявив, що кошти будуть виділені на нелетальне військове обладнання та підтримку. Як уточнюють ЗМІ, 80 мільйонів євро з цих грошей будуть витрачені на партнерські закупівлі з країнами ЄС, в тому числі Литвою і Данією. Решта 20 мільйонів євро виділяється для посилення спроможності України у сфері розмінування та військового потенціалу в ІТ-галузі, зв'язку та кібербезпеки. Президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер разом із президентом України Володимиром Зеленським готові відвідати Вашингтон наступного тижня, аби представити план врегулювання війни в Україні. Про це повідомляють ЗМІ. Зазначається, що виступ Зеленського вчора, 4 березня, був способом примирення після сварки в овальному кабінеті, про що його просив прем'єр Стармер. Зеленський зазначив, що лідери працюють над мирною угодою, яка може розпочатися з перемир'я в небі і негайного перемир'я на морі. Під час своєї промови президент США Дональд Трамп повідомив, що Росія та Україна мають починати розмовляти. Трамп відзначив, що побачив у дописі Зеленського готовність України підписати угоду щодо корисних копалин. Щодо припинення військової допомоги, американський лідер нічого не сказав. Президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Мінськ готовий організувати переговори президента США Дональда Трампа, президента України Володимира Зеленського і правителя Росії Володимира Путіна. Приїжджайте, ось тут сядемо, спокійно, без шуму, без криків домовимося. Тому передайте Трампу, я його чекаю тут разом із Путіним і Зеленським. Сядемо і спокійно домовимося, якщо ви хочете домовитися, сказав Лукашенко.